Доброго вечора. Сьогодні у нас черговий понеділок, тринадцяте березня дві тисячі двадцять третього року. З вами Олександр, ми на каналі «Джерело життя», де обговорюємо питання життя, здоров'я і щастя. Сьогодні в нас, в мене буде не по темі, скажімо, ефір, але все-таки по темі. Я вирішив, що ефір буду записувати відео по мірі, скажімо, поступлення інформації. І сьогодні така підказка була. Протягом дня я зачитаю деякі там повідомлення, яке мені сьогодні прийшло, але перед тим, як зачитати саме повідомлення, я хочу вам нагадати, комусь нагадати, комусь показати. Є така книжка, да, як видно там, отак здалека, напевно. «Стройка века человека». Отак відійду. <clears throat> «Стройка века человека», да, вона на російській мові. Ну, в принципі, вона вийшла тиражем п'ять тисяч екземплярів, потім я ще трошки дороблював, але на даний момент вона, якщо залишилася в друкованому вигляді, то теж дуже невелика кількості і, можливо, вам вдасться її ще взяти. Вона є в електронному вигляді, кому цікаво, то, будь ласка, можете звертатися або до тих, хто вам дав це відео, або напряму я вам підкажу, як, як її отримати, або як отримати доступ до нього, до цієї книжки <clears throat> в електронному вигляді. Що я, чому цю, цю книжку показую і чому хочу звернути увагу на одну із, скажімо, одну із глав, да, із цієї книжки. Там написано, як по відношенню до здоров'я від, кожна людина по групам відноситься. І перед тим, як зачитати саме повідомлення, буде набагато простіше, щоб я вам комусь нагадаю, комусь ще раз скажу, а комусь в перший раз це ви почуєте, як потрібно себе класифікувати по відношенню до здоров'я. Тому що, в принципі, да, одне з питань, яке ми тут на цьому каналі говоримо, це якраз здоров'я. Так ось, якщо взяти <clears throat> всіх людей, то це, образно кажучи, я їх ділю на п'ять категорій. Можна більше, можна менше. Ну, давайте на п'ять категорій, воно більш-менш, скажімо, зрозуміло. Перша категорія – це, ну, здорові люди, да, умовно здорові на сьогоднішній день, максимально здорові, які тільки можуть бути, їх всього декілька відсотків. Я зараз скажу не тільки про Україну, вже та практично по всі країни, немає різниці. Різниця дуже, дуже невеличка між країнами. Це доволі маленький прошарок людей, які, ну, скажімо, повноцінне здоров'я і, ну, ні, ні до чого не можна там прискіпитись до них. Все нормально. Що для них? Для, це перша категорія людей, для них що порада, будь ласка, все, що ви робите, максимально це підтримуйте. Чим більше ви в такому стані будете знаходитися, чим, звичайно, краще для вас. І гірше для, для медицини, <laughs> але для вас краще. Друга категорія людей – це вже більше, більше таких людей, достатньо більше, але вона не, це не абсолютна більшість. Це більше, ніж першої категорії, але набагато менше, ніж інших трьох, трьох категорій.
Друга категорія – це люди точно ж умовно здорові. Що це значить? Це люди, які мають симптоми, деякі, любі. Ну, там, там десь шкіра не так уже, да, там шелушиться, десь підвісає, десь якісь там прояви є на нігтях, там на волосся десь відпадає, вже енергії не так є, висипаєтесь не так, як раніше, не, не, не можете зробити ту саму роботу за той самий час, як там п'ять років назад чи десять. Тобто є певні, скажімо, ознаки, що якби не такі, які раніше ви були, але при цьому, якщо ви звернетеся до спеціалістів, мається на увазі до лікарів, то у вас аналізи нормальні. Тобто хронічних діагнозів у вас немає. Оце друга категорія, да, друга група людей. Що вам робити? Ну, в принципі, можна нічого не робити, тому що якщо ви в такому стані звернулись би до мене, як до лікаря, да, на прийом, сказав би, я вас вітаю, у вас все добре, та нічого робити не треба, приходьте через півроку, через рік, може гірше буде, то тоді приходьте. А з іншої сторони, це сама краща категорія для того, щоб звернути на себе увагу, тому що організм підказує, що деякі, скажімо, у вас вже симптоми є, і бажано, щоб або в цій категорії знаходиться все життя, це дуже хороша категорія, дуже хороша група, максимально все життя, як тільки можна, або е, йти далі. А що далі? А далі більшість людей втрачає оцей, оцей шанс, саме оце, це коли друга група, друга категорія, і переходять в третю. Що таке третя? Третя ділиться на А і Б. Це вже прояви, які є в організмі, але якщо є діагноз, так, це А, і коли людина не приймає постійно фармацевтичних препаратів. Оце три А. Тобто є симптоми, є лабораторне обстеження чи інструментальне, є консультація лікаря, да, любого, там немає різниці, сімейне чи спеціалізація якогось лікаря. І вам, в принципі, поставили, що, ну, наприклад, там, вегетосудинна дистонія, це ж вже не здоров'я, да, і це не друга група. А, то, тому що тиск вже там пригає, бо є по гіпотонічному типу, є по гіпертонічному типу далі. Гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, другий тип, другий тип легка форма і так далі, і так далі. Там багато, дуже багато, сечосоловий діатез, там, ну, ба, там дуже багато станів, що діагноз, в принципі, вам поставили, вам чи вашим знайомим, але кажуть, ну, в принципі, можна там водичку попити, можна там відпочити, можна там ще щось, вітамінчики, мікроелементи якісь. Ну, послідкуйте за собою, тому що поки не потрібно там не гіпотензивні препарати, тобто які там тис, я маю на увазі на постійній основі, чи там цукрознижуючі препарати на постійній основі, ну, може там два-три тижні, да і все. Оце три А.
Якщо ж вам сказали, що оце тепер ви від цього не, не позбудетесь, то це вам пожиттєво. От гіпертонія, це пожиттєво, там, цукровий діабет, це вам пожиттєво. Якщо там щось з печінкою, з нирками, там, підшлунковою, нема різниці, от тільки вам поставили діагноз і пожиттєво щось приймають, гіпотиреоз, наприклад, да, нагадаю, що е, я ендокринолог за спеціальністю, аутоімунні тиреоїди поставили і так далі. Там маса таких хвороб дуже багато, які мають хронічний процес і обов'язково, якби по протоколу медицини, потрібно бути на, постійно на фармацевтичний препарат. Що тоді робити? Що тоді робити? В принципі, ви можете той три Б залишатися, да, там загострення ще частенько буває, там стаціонарно потрібно там лікуватись. Хочете, можете бути, там довго можна бути, але якщо вам говорять далі про щастя, там, да, вже менше щасливих моментів, вже, ага, щастя це що, рано встав, нічого не болить, вже якби щасливий момент, да, а, ну, такі, тобто елементів щастя вже все менше і менше. Що робити таким чином? О, тут уже, як я кажу, дзвіночок уже конкретно можна казати, що це дзвіночок. Організм вам однозначно каже, це так, дорогая, дорогой, там, да, будь ласка, дуже зверни увагу, тому що тут треба, крім того, що три А, що три Б, крім того, що там або періодично, або постійно приймати фармацевтичні препарати, тому ще раз, хто мене там, скаже, мало знає, я кажу, я до медицини відношусь дуже добре, якщо вони займаються своїми питаннями. Тож кожен повинен бути на своєму місці. Що стосується вас, як, як людей, як клієнтів, пацієнтів, якщо ви там будете постійно на фармацевтичних препаратах, ви з них ніколи не зійдете, якщо ви не будете ще приймати альтернативне, вже можна сказати, лікування. Тобто у вас є шанс з три Б перейти в три А, а з три А перейти в два. А, або з три А, якщо у вас є, то тим більше можете перейти в другу групу і там знаходитись. То старайтеся все-таки бути, ну, хоча б другий, ну три А це саме, саме такий пограничний вже стан. Так ось першої, другої і три А групами людей може займатися спеціалісти по підтримці здоров'я, там, по нутриціології, валіологи, геронтологи, там що називають. Бо чимало є спеціалістів в цій сфері, які професійно цим займаються і, в принципі, періодично, звичайно, медичний огляд там робіть в медичних закладах. Що стосується три Б, чотири і п'ять, зараз ще скажу, і про четверту і п'яту, то вам вже обов'язково потрібно нагляд, якщо ми говоримо про три Б, і фахівця з медицини по, по вашій вже патології, і спеціаліста, про який я казав. Тут вже як мінімум вам два потрібно. Дуже вам, ну скажімо, Вдача буде, якщо ви зустрінете фахівця, який розбирається в одній особі і з одним, і з другим. Тому що це напрямки хвороб, ну, фармакологія і підтримки здоров'я або рослинних препаратів, це абсолютно два різних напрямки. І мало людей, які розбираються і там, і там. Так, це третя категорія, да, ми розібрали А і Б. Четверта категорія – це люди, які мають хронічні хвороби, у них поставлений діагноз, у них обстеження часто робиться і постійно є якісь зрушення від норми в, гір, в погану сторону. Вони постійно приймають фармацевтичні препарати, але в них є ще якісь ускладнення. Уже є ускладнення. Ну, наприклад, якщо є атеросклероз, то там може бути інфаркт, або якщо це цереброваскулярна хвороба, то інсульт може бути, ішемічний, геморагічний, немає різниці. Тобто є ускладнення. Або якщо варикоз був, вже там полізли, як, як гроздя винограда, да, вже вилізли, тобто вже змінюється шкіра, колір, там, да, вже ризики є, і, і тромбо, тромбообразування і так далі. Рани погано заживають, ну багато. Тобто це вже четверта група. І тут однозначно треба і спеціаліст, скажімо, з медицини, там однозначно, і може трошки вже як консультант по профілактичній вже. Просто підтримувати. Чому знову таки потрібно? Тому що вам багато потрібно приймати ще препаратів, які виводять токсини від фармпрепаратів. Це четверта група. І п'ята група – це люди, які, як я кажу, є таке на межі між життям уже і шляхом по, потойбічним життя. Да? Не будемо казати це слово, яке не дуже там люблять, хоча зворотня сторона слова життя – це смерть. Ну, як казала моя бабця покійна, тільки не помре, тільки, тільки той не помре, хто не народився. Тобто, якщо ми живемо, то однозначно цей час також прийде. І ось п'ята група – це вже й не живе, але ще й не вмер. Отак я їх називаю. Тобто це дуже складні групи, і, як правило, там в будь-який момент може все, все обірватися. Да, звичайно, що і перша ділиться на підгрупи, і друга ще окремо, і третя, і четверта. По деяким класифікаціям є там дванадцять різних. Якщо я зараз вам так розказав своє бачення, щоб воно було дуже просто, дуже зрозуміле. І таким чином ви самі собі можете, хочете в коментарях, в коментарях написати, до якої групи ви відноситеся, хочете там собі дайте відповідь, хочете з фахівцем порадьтеся, до якої групи ви відноситеся. Тому чому? Це дуже важливо, якщо ви правильно відповісте, в якій групі ви відноситесь, що вам робити і куди ви рухаєтесь. Тобто, якщо ви їдете на автомобілі і звернули не туди, ви можете їхати далі, а ви точно чим далі їдете, тим далі від цілі, далі від цілі. Якщо ви зупинитесь і спитаєте там в любого там перехожого, а я правильно їду там, не знаю, там, в яку сторону, там, в Київ, там, чи в Париж, там, да, чи в Хельсінкі, ну яка різниця, кудись то ви їдете, в Одесу, там, да, чи, чи в Франківськ, чи у Львів, ви ж кудись то їдете, ви ж виїхали, щоб туди добратися. Я маю на увазі, ви ж живете, щоб до, до здоров'я їхати, а не, а не до, до хвороб. Там, да? Можна дуже важко хворіти і ще жити довгий час, але в муках там. І тому задайте своє питання, ви, я куди їду? Якщо в здоров'я, то ви ж питайте людей, я правильно їду чи неправильно. Якщо тіло вам підказує, то все-таки зверніть на це увагу. Так ось, коли ви від, самі зрозумієте, де ви знаходитеся, вам набагато легше буде відповісти, що вам робити. І як приклад, я чому сьогодні вирішив це відео записати, мені повідомлення таке переслали, це ну, до мене зверталися, до одного з моїх, скажімо, спеціалістів, і він захотів порадитися зі мною, а що, що ж робити в такому випадку. Ну, я, я по, по цьому і вирішив записати це відео. Я зачитаю. Прізвище я не називаю, тому що я й навіть не знаю прізвище, я не знаю ім'я. Я просто зачитаю це повідомлення. Таких повідомлень багато. Мені пишуть дуже багато в особисті повідомлення, людей, яких я не знаю, да, коли десь відео подивилися, чи мій, мій ефір, чи десь запис прямий, чи виступав десь, ну, тому що я багато до ковіду їздили по, по всій Україні і не тільки виступав саме по питанням підтримки здоров'я. Тому таких, це я просто зачитую, але таких звернень доволі багато. А ви самі зараз слухайте і самі дайте собі, скажімо, відповідь, а до якої категорії оця людина відноситься, про яку я зараз е, зачитаю. І ще таке, слухайте мене і подумайте, як ви гадаєте, скільки людині цій років? Тому що я не знав, коли мені прислали, я потім питав, скільки людині цій років. Так, читаю. Я буду чуть не здивитися, тому що я ж на пам'ять це не, не вчив. Пишу коротко про свої болячки. Як я, так читаю, тобто я нічого тут не, не виправляв і не, не думаю. Пишу коротко про свої болячки. Перша, перша операція по жіночому, кіста лопнула, складна дуже була. Далі на плечі ліпома, чотири години тривала операція, два наркози загальних, щось пішло не так і пухлина пішла до серця. Кілька разів капали хімію, для страховки так пояснили. Далі пішов великий тиск, сильні головні болі, алергія, алергія на бісептол. Також є грижі в шийному відділі в хребті. В нирках пісок і одна нирка опущена. В правій руці біля суглоба фіб, фібріома. Операцію не можна робити, тому що може відняти руку. Так сказали мені, що піднімати теж нічого важкого не можна. Далі по жіночому лікували кіст, ага, лікували кіст, кісти, нічого не допомогло, зробили операцію. Серцем аритмія, також клапан погано працює, але сказали нічого не робити, просто спостерігати. Ну, те, що я казав, да, вже? На правій нозі в коліні вода, плюс варикоз. Права нога, операція на коліні, удар був на променеву кістку, відбила кусок м'яса.
Різали, різали, чистили, вже більше року пройшло, далі болить, лишився слід. Біля пальців на нозі набряк, вже років сім-вісім, так і не знаю, що це. Болять п'ят, п'ятки, я думаю, що від ваги і від тиску. А також є болі головні і почалися, а, почалися зміни в голові, деменція, також катаракта початкова на обох очах. Да, і забула, що болить постійно підшлункова залоза. Ну, я запитав, а скільки років цій? Да? До якої категорії, до речі, вона відноситься? Ну, я, я сам не буду казати, якщо ви зрозуміли, як я там, по яких категоріях вже давав пояснення, напишіть в коментарях, до якої категорії ця людина відноситься. І я, я просто на цьому прикладі, якщо ця людина дивиться, да, ця жінка, якщо дивиться, то я, я скажу, що я сказав свой, своєму спеціалісту в команді, що у цієї людини є шанс. Якщо шанс який? Якщо вона далі буде в офіційній медицині, ну там, там не, не, не багато їй залишилося. Тут є шанс, але відповідальність повністю людина повинна взяти на себе, тому що тут і з вагою потрібно, тут і, і імуномодулятори, і полівітамінні препарати, тут і харчування потрібно повністю відновити. Ну, ну, тут. Але є шанс, невеличкий, але він є. І таким чином тільки людина може, звичайно, паралельно з фармацевтичними препаратами, з консультаціями однозначно. Да? Але хоча б появиться шанс перейти чуть-чуть в меншу групу, не буду казати, до якої групи вона відноситься, я чекаю все-таки коментарів від вас в меншу групу, а потім ще там меншу. Тобто, в принципі, шанс є. Якщо ви дивитеся, чи, можливо, хтось, скажімо, розпізнає в цьому повідомленні десь своїх знайомих, дайте це відео, нехай, нехай подивляться. Я відверто кажу, що в офіційній медицині у вас нема різниці, скільки вам років, у вас нема шансів. Тобто, якщо щось подібне у вас є, шансів вижити, не то, що виздоровіти, вижити в офіційній медицині протокольній немає. Нуль. От нуль, повністю нуль. Але є, є ваш час, я не знаю скільки, скільки Бог там вам ще відміряв, там, да, там, не знаю, півроку, рік, два, може більше, тому що тут недугів дуже багато в подібних випадках. У вас є доволі хороші шанси, тому що через три-чотири місяці постійних хорошої схеми нутрицевтиків є можливість перезапустити біохімію і, в принципі, хоча б якийсь мати шанс повернути це в іншу сторону. І тут уже жалкувати не потрібно. От дивіться, якщо ми говоримо про здоров'я у цієї людини або подібних, яке є психологічне здоров'я, да, душевне. В принципі, наскільки я питав, то вона якби сильна там людина, да?
Може, може бути нормально. Матеріальне не знаю, тому що, щоб підтримати фізично, то здоров'я вже нема зовсім практично, або воно дуже близько до нуля, дуже близько, якщо взяти за сто відсотків. А якщо ми говоримо про матеріальне, не знаю. Я особисто не знаю, таки можу сказати, що якщо людина хоча б підготувалася, матеріальне здоров'я більш-менш є, то в неї шанс є, тому що безкоштовно це ніхто не дасть, це однозначно. А не знаю, що, що повинно що трапитися, як повести, там, щоб десь хтось взяв на себе повністю це, якби соціальну цю всю допомогу. Скільки це коштує орієнтовно в місяць? Ну, я думаю, що людина сама знає, скільки офіційній медицині коштують ці всі моменти. А якщо перевести все-таки, скільки зараз це коштувати в подібних випадках для хороших препаратів, ну, орієнтовно це від п'яти тисяч гривень, п'ять, вісім, десять тисяч гривень в місяць, це однозначно, але людина виграє час, тому я завжди питаю, а скільки коштує ваше життя? Тобто тут можна поправити однозначно здоров'я і виграти час. Тобто тут боротися потрібно вже з хворобами і організму дати можливість від цього позбутися. Тому я на сьогодні, в принципі, напевно, буду завершувати і хочу сказати, що таких випадків доволі багато. До речі, я забув сказати по категоріям. Сама велика категорія, сама велика, чисельна, вірніше, в чисельності по відсотках, це третя. Сама велика – це третя. В Україні і в інших багатьох країнах світу. три А, три Б, от разом це третя. Це дуже великі цифри, від шістдесяти відсотків і більше. Від шістдесяти відсотків більше, навіть включаючи дітей. Деякі країни вже мають вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків. То всі звернення там до лікарів – це практично оця третя, три А, три Б. І, а тоді поділіть, да, і, да, допустимо, саме краще беремо варіант – це шістдесят відсотків. Третя категорія, третя група. А що тоді залишається? сорок відсотків на всі, на всі інші чотири? Розумієте, да, наскільки це важливо? Тому якщо ви відносите до третьої групи, просто колокольчик, чи сьогодні ввечері, чи завтра, чи перешліть це, до речі, відео. Я все-таки в цих питаннях розбираюся, життя практично присвятив майже тридцять років цим питанням, і я відверто кажу, я не, не стараюсь, щоб люди жили в ілюзіях, а потім уже, скажімо, людина ще думає, що він буде жити, а родичі шукають, як уже, щоб попа прислати, щоб на, на сповідь, да, і, і все. Тоді, тоді шансів точно немає. Так що, якщо вам ще не, не домовилися за батюшку, там, да, чи в залежності там, якого віросповідання, то у вас є шанс. Якщо вже домовилися, то ну, робіть останні кроки в цьому житті, готуйтесь тоді.
Так, і це, це я кажу тільки правду, і тому зараз я звертаюся до третьої категорії, особливо. Перша, друга, будь ласка, діліться, як вам це вдається, там все підтримуйте. Моя вам дуже порада, чим довше будете, і це й дешевше, і довше будете підтримувати свій стан, це просто ви саме кращі інвестиції. Третя група, я вже казав, що стосується четверта, п'ята, ну, якраз те, що я зачитував. В принципі, шанс є, але повна відповідальність на вас. На сьогодні, я думаю, буду завершувати. Відео вийшло біля навіть вже більше двадцяти хвилин. Я в кінці хочу подякувати всіх вас. Ми маємо черговий результат. У нас вже на вчорашній день було більше ста підписників. Сьогодні рівно місяць, як я записав перше відео, тринадцятого лютого двадцять третього року. Сьогодні у нас пішов перший день вже другого місяця відлік. Враховуючи, що місяць був коротенький, в принципі, нормально. А які інші у нас є досягнення, я каз-, я казав уже декілька днів назад, що у нас там, ну, достатньо гарні перегляди, і кількість переглядів, і, і, і кожен день у нас збільшується кількість переглядів, тому що, звичайно, кількість відео збільшується. Я вам дуже раджу передивлювати, якщо ви тільки до нас приєдналися на наш канал, то подивіться від, від відео попереднє, там доволі вони не довгі і доволі цікава інформація є. З вами був Олександр. Бажаю вам не тільки гарного вечора, гарного життя при повному здоров'ї і будьте щасливі, щоб щасливих моментів в вашому житті було все більше і більше. І вам бажаю вдачі. До наступних зустрічей.